Всіх вітаю, мої любі, на каналі Крихітка Дача. Сьогодні буде друга частина огляду на насіння. Я в епіцентрі купила насіння знову, тільки вже зелень, землю і таку касети купила. То все вам покажу вдома. <laughs> Продовжимо вже. Ну що, вітаю ще раз. Ми вже приїхали додому з епіцентру і хочу вам показати, я сподіваюся, що це остання закупка вже насіння і всього-всього. Ну, не рахуючи розсади, бо більше я скуплятися вже не буду, бо це капець. Остання моя закупка вийшла ось на 842 гривні. Що я придбала цього разу? Це були більш такі салати, овочі, трішки квітів і препарати різні. Почнемо це з редиски. Це така взяла 18 днів, спробую ще раз її виростити. В минулому сезоні я її вирощувала, але в мене не вийшло нічого, бо я експериментувала і посадила під горіхом. На ньому ще не було листя, в принципі, і, ви знаєте, нічого не виросло під ним. Тому буду цього разу вже садити більш на сонячну ділянку. Морква. Взяла такі два види: Віталонга, Нанте Скарлет. Мені ці назви взагалі ні про що не кажуть. От, також морква в мене була невдачна, але я подивилася відео, чому так, тому що я не перекопувала. Потрібно глибоко перекопати, додати, можливо, ще трошки пісочку, і тоді вона буде гарна. А я з сапою тільки пройшлася і посипала. Їй нікуди рости, там земля забита, ніхто ніколи нічого там за сараєм не садив. Можливо, по цій причині в мене була і погана морква. Тому спробую цього сезону ще. Далі взяла один такий буряк, так і називається, для домашнього борщу. <laughs> Цікаво, який буде він. Рік врожаю не пише, тільки срок годності. Далі кабачок. Казала, що нічого не буду садити, але все ж таки вирішила. У мене є там один вид, я вам показувала, такий кругленький для запікання, і один кущик ось посажу такий, він кущовий. Спробую його. Далі йде в мене зелень. Зелень ми любимо, постійно її їмо, тому в мене рукола, є. Не знаю, в мене там самосівом вона росте під вишню, але, ну, може, знаєте, <laughs> цього року не виросте сама, то я її, ну, посаджу ще раз. Дуже мені сподобалася гірчиця. Їли також смачна, але коли вона вже переростає, то, звісно, що, ну, гірчить. <laughs> Далі у мене йде салат, два види таких. Ось, щось мене на розові салати такі потягнули, малиновий шар та лоло роса. Ніколи їх не вирощувала. Петрушка. В мене є, не знаю, виживе, не виживе з минулого сезону. Якщо ні, то буду досівати. Але якщо все добре, то віддам матусі, бо в неї щось не виросло в тому році. Далі придбала ось такий салат мізуна червона. Ніколи не садила, не знаю навіть, яка вона чи яке воно, <laughs> який цей салат на смак. Тому буду пробувати. Пишуть, що підвищений вміст йоду. Ну, цікаво, спробуємо й таке. Звичайний шпинат Матадор. Потім я набрала огірків цілі 4 пачки. <laughs> Такі намагалась, ага, 3 фірми різні. Сусіду на заздрість. Я так бачу, що тут дуже багато зав'язів. Потім пікуль якийсь маленький, потім таке професійне насіння Green Peak та роднічок. Ну, такі ось звичайні огірочки, 4 види взяла. Не виключаю, що, можливо, ще і <laughs> розсада буде, тому ось так. Далі, що я взяла? Не знаю, це просто, знаєте, побалуватися, так сказати. Взяла такий вірменський огірок і люфа мочалка. Що це таке вірменський огірок, взагалі я не знаю. <laughs> Тому буду пробувати, що воно таке. Люфу я чула, бачила, як вирощують. Теж дуже цікаво, чесно скажу. <laughs> Тому спробуємо. Далі в мене йде дві такі суниці. Чомусь я захотіла, не знаю, спробувати виростити через розсаду. Хоча не знаю, куди її поставлю. Буду шукати місце. Можливо, і на дачі поставлю, як буде тепло. Подивимось. Такі два види взяла, біленьку та червону. Дуже мені подобається її аромат, взагалі в компоти. Супер, просто супер. Так, що я взяла по квітам? Це вже точно все. Квіти більше я купляти вирішила, що не буду. Взяла низькорослі чорнобривці.
Ось такі танджерні і ось такі самі звичайні низькорослі, бо вирощувала високі, мені не сподобалось, їх потрібно більш глибоко садити, щоб вони, отак, знаєте, міцно трималися, бо тільки вітер подує і все, і вже нахилило, повалило, і вони закривали мені повністю <clears throat> садочок. Ну, не видно було, де інші які квіти ростуть, тому високорослі це десь на задньому <laughs> плані потрібно садити, я не захотіла більше брати. І ось такі хочу жовті спробувати. Просто прямим посівом в ґрунт в мене не виросли такі жовті. Ну, спробую через розсаду. Також надивилася дуже-дуже багато відео, і мені чомусь захотілося цю красу наперстянку. Знаю, що вона отруйна, але мені дуже сподобався колір і, не знаю, дворічник. Хочу спробувати. Вийде, не вийде, ну, подивимось також. І знайшла льон, але вже однорічник. То в мене блакитний був дворічний, а це однорічний. Посаджу разом, поки буде той підростати, цей буде квітувати. Так, це все, що стосується насіння. А далі, що по препаратам я взяла? Я взяла ось такий препарат Sky. Це, ну, більше взяла для винограду. Бо я намагаюся там огірочки, помідори більш природніми методами лікувати, якщо щось, а виноград, на жаль, він <laughs> такий потрібно вчасно, бо можна втратити все, що виросло, і швидко. Актара взяла, ну, це такий, мені здається, вже традиційний апарат. Далі взяла два пакетики фітоспорину. О, щось недорого. Взяла епін, також два пакетики. Це переважно для своїх хвойних взяла. От, також взяла для хвойних якісь блискавка, <laughs> інсектицид, <laughs> поки виговориш. Ось, бо в мене там я саджала осінню тую, вона така більш жовтого кольору, і мені не сподобалось, в неї деякі гілочки стали чорними. Я не знаю, що це, але хочу обробити.
Також, що я взяла? Ось такий я взяла біопрепарат проти кліщів, комах, шкідників. Вони не тільки для рослин, як мені сказала консультант, але й для таких звичайних кліщів, бо, на жаль, мою дитину вже 2 рази кусав кліщ, і це <laughs> я дуже переживала. От, але все добре, дякувати Богу, і тому хочу обробити так поверхнево всю ділянку, але потрібно обробляти 3-4 рази. Подивимось, я один раз цим оброблю, а потім, можливо, куплю є такий препарат, не знаю, як правильно називається, Глотекс або якось так. Коротше, потім, якщо що, куплю його, або буду повторювати 3-4 рази ось цим препаратом. Він також йде ось тут і самшитова вогнівка, і кліщі, і попелиці, трипси, білокрилка, жук колорадський. До речі, у нас в тому році ми саджали картоплю і взагалі не було колорадських жуків. Напевно, що вони просто не знають, що у нас росла картопля, ця, тому їх і не було. От. Далі взяла такий укорінювач. Він зайвим ніколи не буває. І взяла з таких препаратів, це брокери, він недорогий був, це від бур'янів. Це від бур'янів для сусіда. <laughs> Не для сусіда, а біля сусіда, де росте в нас, ой, як він, хміль, з яким я постійно борюся. Ось, і буду, це спеціально для хмелю я цього купила. Не знаю, як він діє, але трішки допомагає, бо в мене були, вже все позакінчилось. Так, що я купила для розсади ще? Я купила два ґрунти, ґрунтосуміші невеличкі. Потім купила ось такі торф'яні таблетки. Ось ця пачечка 10 штук стоїть 90 гривень. Ой, зараз я достану. І купила ось таку штуку. Тут 5, 20 таких лунок. Вона така досить величенька. 99 гривень вона коштувала. Я спеціально брала такі, щоб величенькі ці були відділення, щоб це не пересаджувати по 10 разів, бо в мене місця, ну, ось цей подоконник і все. <laughs> Взагалі це дитяча кімната дитини. О, тому взяла ось таку штуку одну. Хотіла там ще взяти, була Знаєте, як картон, написано торф'яна, такі також відділи такі, 6 штук відділень, але воно теж щось більше 50 гривень вартувало. Я така, ого, думаю, краще візьму цю пластикову, вона буде на декілька років, ніж брати те, що на один рік. Ось так. У мене вийшли такі весняні закупки. Зараз порахуємо з вами, наскільки ж я скупилася за 3 рази. 1519 гривень. Це капець. Я подивилася ціни, які там були на препарати, які я покупала в тому році, то, звісно, все виросло, все подорожчало, все дуже дорого. Я навіть не уявляю, скільки буде коштувати та розсада весною. Тому ось така, <laughs> мої любі, ось така у мене знову гора. Але це вже все. Не хочу більше заходити в той епіцентр, бо це просто викинути гроші <laughs> і все. Головне, щоб воно все виросло, тому що буде жалко, якщо щось не буде рости. Добре. Всім дякую вам за перегляди, за коменти. <laughs> Ставте свої вподобайки. Всім до нових зустрічей!